Нещасний випадок чи вбивство? Близькі жінки, тіло якої нещодавно знайшли на Роменщині, звернулися до телеканалу «Відікон» із проханням про допомогу. Вони переконані, що винних у смерті дівчини покривають правоохоронці, тож хочуть домогтися об'єктивного розслідування справи. Обґрунтовані ці звинувачення чи просто рідні не вірять у загибель доньки та сестри, з'ясовувала Євгенія Думчикова.
10 грудня на узбіччі дороги поблизу села Ярмолинці Роменського району виявили тіло невідомої жінки у спідній білизні. У ході розшукових заходів поліцейські встановили її особу. Це 28-річна роменчанка. Також знайшли і чоловіка, з яким вона востаннє проводила час.
Чоловік зізнався, що тієї ночі він відпочивав з цією жінкою разом. Відпочивали вони в лазні. Коли, з його слів, коли він перебував в одній кімнаті, жінка плавала в басейні. Коли він вийшов з кімнати, побачив, що вона втопилася. Коли він витяг її з басейну, це я також підкреслюю з його слів, начебто жінка була вже мертва. Тому він злякався, він спалив її одяг, а тіло вивіз за межі міста, де і полишив.
Сестра загиблої у версію поліціянтів, що це був нещасний випадок, не вірить. Рідні стверджують, дівчину вбили, адже на тілі померлої виявили численні синці.
Нам спочатку сказали, що це нещасний випадок, що це утоплення, вона втонула в сауні, вони після того поїхали в сауну. Ми зразу повірили, тому що ми розуміємо, як в сауні слизько, можна, це може бути, але коли привезли, а вона вся побита і на руках, і на ногах, і голова в неї, лице теж все побите, то понятно, що це вбивство, це не нещасний випадок.
У лікарському свідоцтві про смерть, яке видали близьким, вказано, що попередня причина загибелі – набряк головного мозку, нещасний випадок, пов'язаний з дією надмірно низької зовнішньої температури. Але пані Оксана певна, правоохоронці намагаються приховати злочин, адже чоловік, який відпочивав з її сестрою, доволі заможний та впливовий.
Спочатку нам повідомили начальник убойного відділу, що він сказав, у неї, що ви хочете, в неї ребра цілі, вона слідів насильницької смерті немає, це нещасний випадок. Оце його слова. В них є гроші. Наскільки ми знаємо, гроші, немалі гроші, вони можуть все проплатити, все купити, наскільки ми знаємо. Тому ми придаємо гласки, ми в інтернеті теж на сайтах розповсюджуємо фото з похорону, яка вона була побита, тому що судмедексперт цього не заключив. Ми на судмедексперта також написали заяву, ми не згодні з його рішенням і ми навіть будемо вимагати ексгумації тіла, і ми хочемо подавати на незалежну експертизу.
У правоохоронних органах це коментують наступним чином.
Призначені всі необхідні експертизи, спрямовані саме на те, щоб з'ясувати, що саме стало причиною загибелі жінки.
Що стосується чоловіка, то він поки що перебуває в якості свідка, і інформація, яку він надав, також перевіряється.
З метою повного, всебічного та неупередженого розслідування обставин смерті 28-річної жительки міста Ромни прокурором області Віталієм Матвійчуком прийнято рішення і подальше досудове розслідування доручено слідчому управлінню Національної поліції в Сумській області. Процесуальне керівництво буде здійснювати безпосередньо прокуратура Сумської області.
Тож остаточно поставити крапку у справі можна буде після проведення всебічного та повного розслідування, а також отримання висновків медичної експертизи. Журналісти телеканалу «Відікон» продовжують слідкувати за перебігом подій.